Токани з бринзою та вурдою, карпатські пісні і танці, вівчарі та вівці. На Міжгірщині відбувся традиційний фестиваль «Проводи отар на полонини». Почалося все під звуки троїстих музик та сурми трембіт у центрі Міжгір'я. У пішій ході взяли участь більше двох тисяч людей, всі одягнені у вишиванки. Верховинці, представники влади, туристи та жителі краю. Під час ходи кілька зупинок у вигляді музичних пауз. Фестиваль відкрив голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Він наголосив на важливості цього свята та побажав всім гостям позитивного настрою.
У нас дійсно етнографічні, дійсно люди гостеприємні, люди, ви бачите, угощають любого, хто підходить. Може подивитись сам, як іде приготовлення сиру, може подивитися етнографічну культурну програму, автентичні пісні, автентичні танці, автентичний одяг.
Щиро вітаю вас із таким чудовим святом, святом Верховини, святом наших дідів, прадідів. Це професія, яка дійсно споконвічна була і кормила десь наші дідівські сім'ї. Добра вівчарям, гарного полонинського літа. І дійсно, я думаю, що кожного року кожен турист, який приїжджає подивитися на наші традиції, понесе до себе додому хоч частинку, частинку невеличкої Міжгірщини.
Після офіційної частини і нагородження кращих вівчарів представники влади урочисто запалили вівчарську ватру. Гостей розважали фольклорні колективи і пригощали смачними традиційними закарпатськими стравами і напоями. На святковий ярмарок завітала рекордна кількість людей – більше восьми тисяч осіб.
Все подобається, край подобається, люди подобаються, е, доброзичливі, привітливі. Бограч подобається, дуже подобається бограч. Банош також дуже подобається. Яфинівка гарна <laughs> також. І людське відношення.
До того ж, всі охочі могли придбати місцевого сиру, вурді, бринзи та інші молочні продукти. Однак, перш за все, у всіх виникало бажання доторкнутися до головних винуватців події – овечок.
Для мене це вперше, і я дуже вражена цим дійством, тому що е, наскільки ви дружелюбні, наскільки фестиваль відкритий, це не просто фестиваль, наприклад, як в Києві проходить, це фестиваль для того, щоб е, показати там себе, рекламувати себе, а ви просто відкрито приходите, ви говорите, що от е, ми просто хочемо з вами побути і все. Це дуже дійсно дружелюбно, це дуже класно. Поки що я бачила тільки вівців, мені дуже сподобалось. Бе, оце. <laughs>
Цей фестиваль – наймасштабніше свято, яке присвячують вівчарській справі. Воно знакове для регіону, адже вівчарство – це давній промисел високогірних районів Закарпаття.
Вважаємо, що це свято, яке потрібно проводити, бо це є проводи отар на полонини, щоб зацікавлювати населення наше, не забувати цю галузь, і відновлювати. Ну і традиційні блюда підготовлені на фестивалі, треба попробувати.
Впродовж проводів вівчарям бажають вдалого літа, адже вівці пастимуться на полонинах до початку вересня. І якщо вовну з них отримали ще в травні, то смачну і корисну бринзу виготовлятимуть протягом усього сезону.
Я ходжу на полонину, дою вівці, пасу їх. І файну пашу оглядаємо, щоб вівці давали молока. Не не по одному місці ми ходимо, а свіжое все треба. І вівцям, і кізочки дати свіжое поїли, то де дає молока.
Для місцевих проводи овець і вівчарів – давня традиція, а для туристів фестиваль став справжнім етнографічним і гастрономічним святом.